Так, всім привіт. Сьогодні хочу відповісти на деяке запитання, яке під кількома відео дуже часто задається. Саме, чи не вигідніше було поставити декілька додаткових панелей замість трекера. Так, нагадую, зробив на трекері. І багато люди пишуть, що от вигідніше там поставити 2-3 панельки додаткових. Я трохи не погоджуюсь з такою думкою і зараз розкажу чому. Дивіться, <clears throat> перше, це я, звичайно, розказую про свою ситуацію. У мене воно набагато вигідніше мені саме трекер робити, ніж <clears throat> додаткові панелі. Пояснюю чому. Більшість матеріалів в мене були в наявності і вони або коштували дуже дешево. Купувалися тільки труби на яких кріпляться панелі, і ці труби 60 на 60 поперечні. Все решта в мене було вже в наявності, тобто воно десь там або на металомі купувалося, або десь взагалі там в когось хтось дав, хтось за щось подарував і так далі. Чому дешевше саме трекер? Дивіться, для того, щоб поставити 6 панелей, для них обов'язково потрібно оцей же самий профіль, на який вони кріпляться, що на трекері, що на криші, що на наземній стаціонарній конструкції. Тобто тут ми нічого не виграємо. Далі, оці 60 на 60 профілі, точно так же саме вони будуть потрібні на наземній конструкції. Значить, на криші то їх не потрібно вже. Але в мене криша трошки розміщена дуже невигодно по відношенню до сторін горизонту. Вона більше так, схід-захід, навіть точніше, ну, будемо вважати, що схід-захід. Південь у нас в тій стороні. На південь в мене тільки є там під одну панельку місце, і то там кутки будуть торчати, виглядати, коротше, за криші. Якби на криші варіант в мене взагалі не влаштовує, є ще одна будівля, але вона точно також саме має направлення, вона паралельно цій знаходиться за нею. Тому в мене варіант тільки стаціонарна конструкція. На стаціонарній конструкції, ну, окремій, крім оцих профілів, на які кріпляться панелі, крім оцих поперечних, до яких приварений сам цей профіль. Неї, крім того, треба стовпчики. Їх як мінімум треба 6, ну або 4, ну, якщо ставити більше панелей, то треба 6. Їх треба як мінімум 60 на 60, а ще краще 80 на 80 труба. Відповідно, це вже надлишкові витрати. Стовп не рахуємо, бо він там його вартість на менше тисячі гривень. Відповідно, <clears throat> Мені значно вигідніше отаку конструкцію робити. Крім того, додаткові панелі теж стоять грошей. І якби трошки немаленьких. Ну, можливо, в когось є доступ до халявних панелей, то для них, звичайно, додаткові буде вигідніше. У мене трохи ситуація інша. Виходить мені з доставкою 6,5 тисяч гривень одна панель. Нехай буде додаткових 50%, тобто ще 3 панелі. Це що 19,5 тисяч тільки панелі. Плюс додатковий метал, який потрібен би був, це ще тисяч 5. От маємо вже майже, ну, будемо рахувати 25 тисяч. Далі, крім того, ну, не всі дешеві інвертори там бюджетні підтримують можливість роботи з набагато більшою потужністю панелі, ніж їх номінальна потужність. Відповідно, або потрібно брати дорогий інвертор, або варіант номер 2 брати, ну, інвертор більшої потужності, який дозволить використовувати там, скажімо так, нехай 4 кВт панелей. Це, знову ж таки, 5-6 тисяч переплати, якщо брати інвертор, ну, більшої потужності, якщо брати такий, який, там, допустимо, тих самих 2,5 кВт, але дозволяє більшу кількість панелей використати, це знову ж таки зайві гроші. Ну, ще є один варіант використати третій інвертор, такий як в мене буде 2 по 1,2 кВт, додати третій. Але це також 7 тисяч гривень лишніх. І виходить, що будь-який з цих варіантів передбачає зайві перевитрати, які аж ніяк не вигідніші, ніж трекер. Трекер мені обійшовся, ну, сама конструкція десь в межах до 10 тисяч гривень. Це десь так, скажімо, 250 доларів. Досить дешево. Тому що більшість всього в мене вже було в наявності. Воно було або з металому, або, ну, то вже друге питання. А от коли б робити наземну конструкцію стаціонарну, там на 4 або на 6 стовпчиків, ну, опор, плюс самі профілі, це набагато дорожче було би. І в моєму випадку це було б, ну, неоправдано дорого. Тому краще от такий варіант для мене. Ну, це ж ще раз кажу, для мене. Можливо, в когось дах дуже вигодно розположений, на південь там дивиться чи ще щось. То, звісно, друга історія. На даху там, по суті, треба тільки тих там 2 або 3 профіля, на які кріпляться панелі, та й, в принципі, ну і кріплення самі.
І все набагато простіше. Там і економія була б кабеля, і все. У мене трошки воно ситуація така собі, що мусимо окремо, притом досить далеко від будинку прийшлось робити через те, що в інших місцях буде затінення, ну, як не в один період доби, то в інший буде затінення. І через те, ну, тільки тут, там, десь близько 50 метрів кабеля треба використати, щоб до будинку підвести. Ну, до точки, до інвертора. Так, перемістився я в будинок. Там сусід трошки шумить, тому я тихіше значно. Продовжимо тему. Дивіться, далі. На чому ще я економив? Мало того, що інвертор на низьку напругу, ну, 150 вольт, і по 1,2 кВт значно дешевше, ніж там якісь там круті інвертори з запасом великим, які могли б дійсно використати додаткові панелі і так далі. Крім того, панелі, крім того, метал. Тобто, якщо порахувати в загальному, то для мене вигідніше використати трекер, і це зекономить десь так 25-30 тисяч гривень. Якби це досить і досить непогана сума. Ці самі гроші можна вкласти там в акумулятор, наприклад, там, чи ще там будь-що інше, а не збільшувати вартість самої станції десь відсотків на 30. Та десь вона мене буде вартувати там близько там 50-55 тисяч, а до неї <laughs> додати ще 25-30, якби трошки виходить, і термін окупності збільшується значно, і тим самим, ну і взагалі, то не дуже цікаво. Якщо, звичайно, купувати готовий трекер, все купити, типу, або щоб хтось зробив, коли сам не маєш можливості, ну тоді, да, тоді стаціонарно там на даху воно було б, ну, простіше. Ну, чи точніше, наземна конструкція також була б дуже зручна. Ну, в моєму випадку піднімати панелі було там на висоту близько 6 метрів. Самому це було, ну, досить важко, ну, хоча за 2 дні справився. Але це було важко. При наземній конструкції мені було б набагато простіше, там, висота там до 2 метрів, без всяких питань собі підняв панелі, ну, взагалі легко було б. Але, ну, ми не шукаємо легких шляхів, а шукаємо то, що, ну, вигідніше і краще буде. І в даному випадку саме трекерна система буде значно краще для мене. Можливо, в попередніх відео ви вже бачили і чули, я казав, що цього року, цієї зими, поки що буде вона, по суті, як стаціонарна, буде дивитися на південь. А далі за зиму я стараюся зробити електричні приводи, ну, точніше один на одну ось, для того, щоб вона стежила за сонцем.
Планую робити досить просто все, без всяких там датчиків. На Arduino зробимо таймер, який там буде умовно там 10, 15, 20 разів протягом доби змінювати положення і буде не слідкувати за сонцем, а спрямовувати сонячні панелі в то місце, де в той час має бути сонце. А чи є воно там то сонце, чи воно за хмарами, то вже зовсім інше питання. Чому так? Коли хмарна погода, більшість, наскільки я бачив кругом там всі відео, там досить погані відгуки про ці всі трекери з датчиками світла, вони починають шукати, де на небі є якась світліша пляма. Вони починають шукати, повертатися безперервно. Ну, може така бути ситуація, що більше витратиться енергії на пошуки сонця, ніж саме сонце, ну, ніж буде згенеровано від сонця. Тому для мене, мені здається, простіше такий варіант, трошки молотковий, туповатий варіант, але нехай він собі просто 10 разів на день повернеться, трекер, в ту сторону, де має бути сонце. Так, умовно розділимо від точки сходу до точки заходу, розділимо на 10 рівних частин і будемо повертати 10 разів. Відповідно, кут буде майже такий, як потрібно, і генерація буде близько до максимальної. Ну, мені здається, так буде дешевше і краще. У мене буде повертатись тільки одна вісь. Отой сезонний кут нахилу панелей, так, відносно горизонту, я не бачу взагалі сенсу ставити туди електричний привід для того, щоб там виграти там 1-2% в генерації. Ну, це недоцільно. Воно, от саме цей привод, він є неокупаємий ніколи взагалі. Отой, що буде протягом дня повертати панелі, да, той додасть там 50%, умовно кажучи, генерації, і це досить, ну, пришвидшить термін окупності і взагалі збільшить генерацію. А цей, що протягом сезону, я краще піду вручну там раз в місяць або раз в 2 місяці ключиком підкручу, там зміню кут на оптимальний, і цього буде досить, в принципі. Щоб, ну, не потрібно там воно, щоб воно все там було з електронікою і так далі. Більше зайвих вузлів, більше поломок. Ну, це всім зрозуміло. Тому така от історія. Да. Бо то, що, ну, дійсно дуже багато задають питання, чому я просто не поставив там три панельки додатково. Воно то так, з одної сторони, але з іншої, воно, в моєму випадку, воно значно вигідніше буде не три панельки, а саме трекер.
Так, всім дякую за увагу. Можливо, хтось не погоджується з моєю думкою. Можете в коментарях обґрунтувати саме свою думку, чому краще буде три додаткових панельки. Всім до побачення, гарного дня.